Друзі, те, що ви зараз почуєте, не вигадка, не міф і не чергова сенсація заради переглядів. Це розповідь, що дійшла до нас від жінки, яка понад 7 десятиліть живе в глибині Поліського краю. У неї немає телевізора, вона не користується телефоном. Але коли до неї приїжджають, то не за балачками, а за відповіддю. Знайомтесь, бабуся Марія, старенька в темній хустці, з поглядом, що ніби пройшов крізь століття. Вона мовчазна, але коли починає говорити, здається, що саме небо схиляється ближче, щоб її почути. Наш останній візит до неї був восени, і тільки тепер вона прошепотіла: «Час настав, я мушу розповісти». Вона мовчки повела нас за хату, до криниці, сіла на лаву, глянула в небо і почала. Її голос був тихим, як шепіт листя, але кожне слово вкарбовувалося в простір. «Я не пам'ятаю всіх ночей, – каже вона, – але ту ніч пам'ятаю, мов учора. Тиша стояла така глибока, що навіть земля, здавалося, не дихала. Я прокинулась не від шуму, а від дзвону. Не вухами, а серцем. Він не кликав до страху, він кликав до правди». Вийшовши на двір, вона побачила над полем круглий вогонь, немов сонце, тільки без світла. «То був небесний вогонь, – каже вона. Не той, що спалює, а той, що очищає». І з того сяйва пролунали слова: «Гординя впаде в тінь». А тінь, як каже Марія, зникає тільки тоді, коли приходить світло. Це було не попередження і не погроза, це був знак. Марія не змогла заснути тієї ночі. Вона знала, чекає не рішень, не новин, а миті справжньої. Перший знак з'явиться не у вигляді гучного послання, а як подія, яку майже ніхто не помітить. Але той, хто побачить, зрозуміє. Її бачення не апокаліптичне, а скоріше як дороговказ – не боятись, а бути готовим. Бо зміни прийдуть не через наступ армії, а через страх, що торкнеться душ. І ворожий солдат втече не від кулі, а від того, що побачить у собі. Над лінією фронту запанує така тиша, що її почують навіть ті, хто давно нічого не чує. І тоді почнеться перший тріск системи. Бо зброя ранить тіло, а правда руйнує впевненість. Після цього Марія довго мовчала, а потім додала: «Це буде не про віру в слова, а про вибір серця. Бо навіть у диму війни душа знає момент тиші». Коли ми спитали, що значить перелом у тиші, вона дістала згорток, старий рушник, в якому зберігала ще давніший зошит.
Пожовклі сторінки, волога їх склеїла, але в центрі малюнок, карта, не політична, а жива. Річки, фронти, місця боїв. І з кожної точки піднімався дим. «Я бачила залу», – почала вона далі. Велику, темну, люди у формі сиділи за столом. Їхні очі були порожні. На столі з'явилася карта. З неї повільно здіймався дим. І з того диму вийшли руки, обвуглені людські. Вони не кричали, вони молились. Я знала ті руки. Це душі загиблих. У смерті немає ворогів, є тільки біль. Один генерал устав і сказав: «Він повернувся, але тепер говорити і показує». І тоді дим піднявся вже з них самих. Вони почали залишати залу, мовчки, без наказу. Їхня сила згасла зсередини. Марія продовжила. Тиша – це і є совість. Вона прокинеться навіть у тих, хто давно її забув. Але бачення торкалося не лише ворога. Ті, хто керують страхом, більше не зможуть цього робити. Бо людину, яка нічого не боїться, вже не злякаєш. І саме це буде справжній злам, не на полі бою, а у свідомості. Україна вже втратила все, що могла, і тому перестала боятися. А така віра – найстрашніший ворог для системи, побудованої на страху. Ворожі аналітики дивляться на карти, і все більше цифри не сходяться. Прогнози не працюють. Один із них каже: «Ми втратили контроль, не над ними, над собою». І саме в цю мить починається крах. Не крах держави, крах порядку, побудованого на страху. І вже на трійцю все це стане очевидним. Але побачать не всі. Справжній знак буде не в телевізорі, а в очах. Погляд зміниться. У тих, хто ще вчора говорив наказами, сьогодні буде тиша. «Не кулі завершують війну», – сказала бабуся, – «а сором сильніший за страх». Ми запитали, що буде потім. Вона відповіла: хтось зламається, а хтось прозріє, але головне, брехня почне тріщати. І тоді в Кремлі боятимуться не вибухів, а себе самих. І хоча ми не знаємо, як усе буде, її спокій і впевненість змусили нас повірити більше, ніж будь-які аналітичні звіти. Бо коли закінчується стратегія, починається правда. І вона завжди приходить тихо. Після тривалого мовчання Марія знову заговорила. Її голос став ледь чутним, наче вона не розповідала, а згадувала. Вона бачила ліс, мокрий, старий, колону техніки цілісну, але нерухому.
Вони не стояли через поломку, сказала вона, а через щось, чого не видно. Але воно сильніше за будь-який наказ. Один солдат вийшов з машини, озирнувся і став на коліна. Без слів, без наказу. Просто так. І тоді він сів на коліна, опустив голову і заплакав. Не від болю, від того, що раптом усе зрозумів. У цей момент, каже бабуся Марія, небо стало важким, як перед великою бурею, але бурі не було. Була лише тиша, глибока, мовчазна, але не порожня. Вона була повна сенсу. І тоді всі, хто сидів у кабінах, хто ховався в броні, хто тримав руку на спусковому гачку, відчули те саме, ніби хтось доторкнувся до їхніх сердець і шепнув «Досить». Марія подивилась на нас і сказала: «Це буде мить великого відступу. Не тому, що наказали, а тому, що прокинулося те, що довго спало з сумління. Відступатимуть не через страх, а тому, що вже не зможуть іти вперед». Ми запитали, що буде з нашими, з тими, хто на передовій, хто тримає позиції день і ніч. І бабуся відповіла: їм стане легше. Не від того, що ворог ослабне, а тому, що вага болю зміниться. Наче хтось розв'яже вузол, який тримав душу. Хто пережив це, більше не боїться смерті, бо він вже народився заново. А потім вона сказала дещо зовсім неочікуване. Не всі тіні зникнуть, деякі тіні стануть більшими, бо коли світло з'являється, ті, хто живе в темряві, бояться втратити силу. І вони зберуться докупи, щоб спробувати ще раз. Але вже не в бою, а у словах, в обмані, в брехні. Почнуться дивні голоси з телеекранів, з трибун, з паперів. Вони говоритимуть про мир, але не про справедливість. Вони запропонують компроміс, який пахне зрадою. І тоді, каже Марія, буде друге випробування. Не танки, не ракети, а вибір – погодитись або вистояти. Бо інколи найнебезпечніше – це коли ворог усміхається.